Як виглядає всередині урядова будівля після ракетної атаки, про що говоритимуть на ювілейному Рамштайні у Лондоні і вбивство українки у Сполучених Штатах у центрі політичного скандалу. Це Т С Н онлайн. Усе головне станом на дванадцяту годину вівторка. Я Валерія Ковалінська, і ми починаємо. Підпишіться на наш Ютуб, дивіться ефір і обов'язково коментуйте найцікавіші, на вашу думку, матеріали. вісімдесят чотири безпілотники випустила Росія по Україні минулої ночі. Шахеди, гербери та інші типи вбивчих мопедів ворог запустив із Брянська, Курська, Міллерова та Приморсько-Ахтарська. шістдесят безпілотників сили оборони збили на півночі, півдні та сході країни. двадцять три ворожі безпілотники влучили на десяти локаціях. Ще одна неспокійна ніч у Запоріжжі. Росіяни атакували місто шахедами. Один поцілив у житловий будинок і підпалив його. Поранено шістдесятишестирічну жінку. А в селі Приморське еф пі ві-дроном окупанти вбили шістдесятидворічну жінку. Загалом по області завдали майже півтисячі ударів. На Донеччині російських обстрілів не пережили шестеро цивільних. У Родинському, Нововікторівці, Новодонецькому та Костянтинівці ще десятеро людей зазнали поранень. За добу загарбники майже сорок разів били по прифронтових населених пунктах. Там багато руйнувань. Двоє підлітків, одинадцяти та дванадцятирічний, підірвалися на невідомому пристрої у селі Зелений Гай на Харківщині. Діти у лікарні у тяжкому стані. А житель Ізюма, що теж наступив на міну, загинув. Допомога медиків знадобилася також жінці із селища Великий Бурлук, пораненій під час обстрілу. На Сумщині троє постраждалих. Безпілотником «Молнія» було атаковане село Улянівка. Місцевий житель зазнав множинних поранень. У Білопільській громаді загарбники скинули вибухівку з дрона на рятувальників, які гасили пожежу після обстрілів. Постраждали двоє вогнеборців, потрощене пожежне авто. Вночі російські військові обстріляли центр Херсона. Цього разу мішенню став ринок. Там розтрощені та спалені торговельні ятки. Декілька десятків містян втратили можливість утримувати свої родини. Від робочих місць залишилося згарище. А для продавців з передмістя ці ятки були ще й прихистком, бо їхні оселі на околицях Херсона поруйновані ворожими обстрілами.
Тут же это наш дом был. У нас в Киндийке все сгорело тоже. Мы здесь жили, кушать готовили, все. И а... теперь что?
Евакуація з Костянтинівки. Росіяни посилили атаки на місто. Кількість охочих виїхати збільшилася у рази. Водночас і ризик для евакуаційників теж зріс суттєво. Нині правоохоронці роблять туди по сім-вісім рятівних рейсів на день. Під вибухами вивозять за одну поїздку до десяти містян. Дуже багато маломобільних людей, які залишилися, а тепер потребують евакуації, бо вже небезпечно всюди, і в підвалах, і в оселях. Бахкає і вдень, і вночі. Ще й пожежі раз у раз спалахують від ворожих влучань. Вивозять людей на броньованому авто з антидроновим захистом і намагаються зібрати пасажирів якнайшвидше, щоб вирватися з міста неушкодженими. Третю добу столичні рятувальники ліквідовують наслідки руйнівної атаки по будівлі Кабінету міністрів. ДСНСники за допомогою важких кранів розбирають зруйновані перекриття та конструкції. Після стабілізаційних робіт експерти мають обслідувати пошкоджені приміщення та визначити перелік відновлюваних робіт. Як нині виглядає будинок уряду, показали українським та іноземним журналістам.
У яскраво-салатових шоломах журналістів ведуть напівтемними коридорами урядової будівлі. У правому крилі будинку уряду на верхніх поверхах розташовані кабінети міністрів фінансів та економіки. Зараз вони без електрики, в коридорах стоїть вода та різкий сморід горілого. Це дев'ятий і десятий поверх урядової будівлі, точніше, те, що від нього залишилося. Сюди влучила російська ракета «Іскандер» і якимсь дивом бойова частина не здетонувала. Якщо би боєприпас вибухнув, то більша частина урядової будівлі перетворилася б на руїни. На місці ліквідації пожежі вибухотехніки й досі знаходять рештки російської ракети. Це речові докази чергового злочину росіян. Нині ж рятувальники продовжують розбирати завали та зміцнювати пошкоджені елементи конструкції.
Ще конструкції багато нестабільних, це все має бути розібрано і зроблені безпечні умови, щоб зайшли цивільні будівельники, ремонтники, які обстежать, а потім зроблять висновки, що робити далі.
сьомого вересня о шостій ранку під час масованої повітряної атаки в будівлю Кабміну влучила балістична ракета. Паливний бак із ракетним паливом вибухнув і почалася сильна пожежа. Вибухова хвиля та вогонь частково зруйнували фасад, дах, підлогу, міжповерхові перекриття та перегородки. Кілька десятків кабінетів залишилися без вікон та дверей. Дві години рятувальники намагалися приборкати вогонь.
Ліквідація пожежі ускладнилась тим, що дуже багато дерев'яних конструкцій було саме в елементах будівлі. Полум'я дуже швидко розповсюджувалось. Велике пожежне навантаження з самого початку. І це була вже сьома локація по Києву, тобто підрозділи Де Ес Ен Ес вже на шести працювали, і тому йшло поетапне нарощування сил та засобів.
Двома поверхами нижче від епіцентру влучання розташовані зала для урядових засідань та кабінет прем'єр-міністра. Вони постраждали частково. Юлія Свириденко того ж дня оприлюднила фото зруйнованих приміщень і запевнила, що російський терор не зупинить роботу уряду. Наслідки влучання російської ракети на власні очі побачили керівники дипломатичних місій, акредитованих в Україні. Їм показали не тільки руйнування, що є прямим свідченням небажання Росії наближатися до миру та відвертим глузуванням агресора над дипломатичними зусиллями цивілізованого світу, заявила українська прем'єрка. Ігор Бондаренко, Олексій Осовчук, Т С Н, один плюс один.
Сили оборони України зачистили від ворога Володимирівку на Донеччині, а поблизу ще трьох сіл – Разіного, Золотого Колодязя та Новоторецького – наші військові відкинули росіян. Разом з тим, зазначають аналітики порталу Deep State, російські війська просунулися у Серебрянському лісництві. Найскладнішим на всій лінії фронту залишається Покровський напрямок. За минулу добу наші військові відбили понад шість десятків атак. Не менш складний Новопавлівський напрямок, там теж окупанти постійно намагаються атакувати. Загалом, за даними Генштабу, упродовж минулої доби на лінії фронту зафіксовано сто дев'яносто п'ять бойових зіткнень. Ювілейний «Рамштайн». Сьогодні у Лондоні в онлайн-режимі відбудеться тридцята зустріч контактної групи з оборони України, відомої як формат «Рамштайн».
Mission in Ukraine.
Засідання заплановане на сімнадцяту п'ятнадцять за київським часом.
How can you prevent disasters and massacres in Srebrenica or Sudan or
Відкриється воно заявами від міністра оборони Великої Британії Джона Гілі, міністра оборони Німеччини Бориса Пісторіуса та міністра оборони України Дениса Шмигаля. Він вже вирушив на зустріч до Великої Британії. Напередодні оборонного саміту Шмигаль мав нараду із президентом Зеленським, де були визначені головні пріоритети «Рамштайну». Про це у своєму вечірньому зверненні розповів сам Зеленський. За його словами, завдання номер один на зустрічі – обговорити питання посилення українського П П О.
Міністр цими днями буде на зустрічі «Рамштайн». Ключові цілі ми визначили. Посилення П П О – ціль номер один для цього «Рамштайну» та загалом наших контактів в Європі та С Ш А.
Як думаєте, які результати цієї зустрічі будуть? Обов'язково пишіть про це у коментарях до цього ефіру на Ютубі. Ну і, звичайно, ставте вподобайку та підписуйтеся на канал. Я тим часом продовжую випуск Т С Н.
Політичне самогубство замість політичної страти. Як відставка прем'єра Франції вплине на допомогу Україні? Міжнародна оглядачка Яна Слісарчук розкаже, чому парламент одного з наших найближчих союзників напередодні ввечері висловив недовіру урядові Байру і які вибори стоять перед президентом Макроном.
Хочеш дізнатися, що відбувається в країні? Сідай у таксі або йди на ринок. У Парижі це працює так само, як у Києві.
Moi, j'ai jamais vu des gens fouiller dans les poubelles pour manger. Mais attends, attends.
Раніше тут ніколи люди по смітниках їжу не шукали.
Et quand tu vois, il y a des personnes qui se qui roulent sur l'or.
Це що взагалі таке, га? Все котиться у прірву.
C'est triste, c'est triste. Je vous dis, je vous assure qu'on est mal parti.
От згадайте мене ще, я вам правду кажу.
Et rappelez-vous ce que je vous dis, j'ai quatre-vingts ans, et vous vous rappelez un jour ce que je vous dis.
Франції кінець, усе, гаплик.
C'est fini, la France, c'est fini.
вісімдесятирічний продавець Мохамед підтримує відставку уряду. Франсуа Байру, який очолював провладну коаліцію дев'ять місяців, остаточно зненавиділи за низку непопулярних пропозицій. Заморожування індексацій соціальних виплат та пенсій, обмеження державного медичного страхування, ліквідацію деяких державних агенцій, а надто зазіхання на святе, скасування двох з одинадцяти неробочих святкових днів – Великоднього понеділка та восьмого травня. Усе тому, що Україні завеликий національний борг, який якось треба гасити.
The Prime Minister Bayrou published a list of proposals in, uh, in July to uh, cut the French government deficit, or the projected deficit, by some forty-four billion euros in the next budget for two thousand twenty-six.
Прем'єр Байру ще в липні оприлюднив низку пропозицій, як скоротити дефіцит бюджету на сорок чотири мільярди євро, але політичні партії в парламенті чітко дали йому зрозуміти, шансів провести ці закони через парламент немає. Він здійснить політичне самогубство замість того, аби чекати на політичну страту.
And uh, the response of the political parties in the parliament to his proposals was such.
Остання промова Байру у парламенті – спроба переконати депутатів, що національний борг потрібно зменшувати. Усі знають, чим це закінчиться.
Те, з чим ми зіткнулися сьогодні, це не політична справа, а історичне питання. Пані та панове, у вас є достатньо влади, щоб скинути уряд, але немає влади над реальністю. Витрати продовжуватимуть зростати. Борг, який так непідйомний для держави, ставатиме чим далі тяжчим і дорожчим.
Після низки різких заяв від крайньолівих і крайньоправих парламентарів голосування пройшло передбачувано.
Pour l'approbation, cent quatre-vingt-quatorze, contre trois cent soixante-quatre.
За довіру урядові проголосували сто дев'яносто чотири депутати проти триста шістдесят чотири.
L'Assemblée nationale n'a pas approuvé la déclaration de politique générale, conformément à l'article cinquante de la Constitution.
Згідно з п'ятдесятою статтею Конституції, прем'єр-міністр має скласти повноваження уряду.
Le Premier ministre doit remettre au président de la République la démission du gouvernement.
Франсуа Байру став третім прем'єром, який йде у відставку за останні дванадцять місяців. Цю політичну кризу у Франції запустив торік особисто Еммануель Макрон, розпустивши парламент.
By dissolving the
National Assembly, triggering fresh legislative elections, Macron took a roll of the political dice.
Розпустивши Національну асамблею, ініціювавши нові парламентські вибори, Макрон зіграв у політичну рулетку. Він сподівався, що вибори зміцнять його партію.
He hoped that his party would emerge strengthened, but instead the electorate punished him, voting in a sharply divided assembly where no one group has power.
Натомість електорат покарав його, обравши геть роз'єднану асамблею, де ні в кого немає справжньої сили.
Франція – один з ключових європейських союзників України, тому стан здоров'я її асамблеї для нас питання майже стратегічного гатунку. Приміром, вихідець з Алжира, а нині громадянин Франції Мухаммед, вже точно знає, якщо невдовзі знову оголосять вибори, він голосуватиме за крайньо лівого Жана Люка Меленшона. Той відверто не підтримує Путіна, але заявляє, мовляв, Україна і НАТО спровокували Росію.
Après, j'ai zappé, après la droite.
Подобається вам він чи ні, а він ідейний.
Et maintenant, il n'y a que lui ou le Front National.
Таких людей Макрон і його приспішники ніколи не пускали до влади.
C'est des gens qui n'ont pas pris de pouvoir. Qui n'ont pas pris de pouvoir.
Тож треба побачити, на що вони здатні.
Il faut tenter, il faut tenter, on va voir ce que ça va faire.
У Франції немає популістів на нашому боці, адже відмова від дешевого російського газу дійсно б'є по кишені. І цим користуються усі політичні опоненти чинного президента. Політолог Дуглас Веббер бачить три можливих сценарії для президента Макрона.
One is that uh, he simply appoints a new prime minister to take Mister Bayrou's place, assuming he's voted uh, out next week.
По-перше, Макрон може призначити нового прем'єра на посаду Байру. По-друге, може розпустити парламент, як торік, і призначити дату нових виборів в надії, що вони інакше розподілять між партіями місця у парламенті.
Uh, secondly, he could dissolve parliament as he did last year and call new elections in the hope they would produce a different uh, distribution of power in the, uh, and seats in the parliament.
Або ж найдраматичніший сценарій – він піде у відставку сам і оголосить президентські вибори.
Or the most dramatic uh, scenario would
Варіант дострокових президентських виборів найменш ймовірний. Макрон сам раніше обіцяв, що такого не робитиме. Обидва інші ризикують вдарити по французькій підтримці України. Адже новому прем'єрові, так само, як і Байру, доведеться ухвалювати бюджет на наступний рік. І так само постане питання, звідки брати гроші.
without a new budget, it's uh, hard for France to, to spend more money on, uh, on foreign issues or on, on foreign policy.
Без нового бюджету Франція не може витрачати більше грошей на міжнародні питання чи міжнародну політику, і це може, приміром, вплинути на можливість для Франції постачати зброю і допомогу Україні.
And that could affect, for example, the capacity of France to uh, supply uh, arms and, and, and weapons to Ukraine.
Яна Слісарчук, Вікторія Письменна, Т С Н один плюс один.
Україна не зможе вступити до НАТО, поки триває війна. Із такою різкою заявою виступив Кароль Навроцький. В інтерв'ю одному із литовських телеканалів польський президент наголосив: держава, яка перебуває у стані війни, наразі не може приєднуватися до НАТО, адже це втягне членів Альянсу у прямий воєнний конфлікт із Росією. Передчасним політик назвав і обговорення щодо членства України в Європейському Союзі. Кілька тижнів тому Навроцький наклав вето на законопроєкт, який передбачав соціальну підтримку для громадян України. І Навроцький вважає, що фінансова підтримка має надаватись лише тим українським біженцям, які офіційно працюють у Польщі. Він також наголосив, що хоче, аби у центрі державної політики залишалися поляки.
А як ви ставитесь до таких радикальних заяв президента Польщі і коли, на вашу думку, Україна може розраховувати на вступ до Є С та НАТО? Пишіть свої прогнози у коментарях. Убивство двадцятитрирічної біженки українки Ірини Заруцької у Сполучених Штатах у центрі політичного скандалу. На вихідних поліція оприлюднила відео із камери спостереження у приміському поїзді у місті Шарлотт, штат Північна Кароліна. Пізно увечері українка поверталася з роботи, переглядала щось у телефоні, аж нападник, що сидів за нею, різко підвівся і наніс жертві кілька ножових поранень. Заруцька померла на місці. Слідство встановило, що вони не були знайомі, вбивство у поліції вважають немотивованим. На злочин відреагував президент Дональд Трамп. У дописі на Truth Social він наголосив, що нападник, тридцятичотирирічний чорношкірий Декарлос Браун, був психічно хворим, кримінальним злочинцем, якого чотирнадцять разів затримувала та відпускала поліція востаннє у січні цього року. Чоловіка випустили без грошової застави. Тож у тому, що він розгулював на свободі, Трамп звинуватив своїх політичних опонентів-демократів. Останніми тижнями президент С Ш А декларує боротьбу із вуличною злочинністю. Він навіть використовує Національну гвардію для патрулювання вулиць. Мати нападника у тому, що її син із діагностованою шизофренією мав свободу дій, винуватить суди. Ірина Заруцька разом із родиною втекла з України до Сполучених Штатів від війни у пошуках безпеки. Європейські країни мають відмовитися від закупівлі російської нафти та газу, якщо вони хочуть, щоб Вашингтон посилив санкції проти Москви. Про це у розмові з Financial Times повідомив міністр енергетики С Ш А Кріс Райт. За його словами, якщо Європа перестане купувати російське паливо, це матиме позитивний вплив і підштовхне С Ш А до більш агресивних санкцій. В той же час росіяни вже скаржаться на паливну кризу, і все після українських ударів по ен пе зе. В окупованому Криму вартість палива зросла на десять відсотків за останній місяць. Здорожчання та дефіцит бензину також відчувають жителі Забайкалля та Далекого Сходу. Подекуди паливо видають за талонами. Влада називає причинами здорожчання сезонність і запевняє, що тримає все під контролем. Але про те, що ситуація критична, свідчить той факт, що Кремль іще з липня повністю заборонив експорт бензину, намагаючись запобігти дефіциту. Нагадаю, з початку серпня українські сили систематично завдають ударів по нафтопереробних заводах.
Зокрема, у Новокуйбишевську, Сизрані, Волгограді та Рязані. За даними агенції Reuters, у серпні простоювало близько двадцяти трьох процентів потужностей нафтопереробних заводів Росії. І це стало історичним рекордом. Із них сімнадцять відсотків зупинені саме через удари українських дронів. Смертельна небезпека посеред соняшникового поля. У Криворізькому районі на Дніпропетровщині бойова частина ударного безпілотника впала на фермерські угіддя.
Немає змоги його транспортувати.
На щастя, її вчасно побачили та викликали вибухотехніків. Якби ж на боєприпас наїхав трактор чи комбайн, могла б статися трагедія. Через пошкодження транспортувати знайдену частину дрона можливості не було, тому піротехніки вирішили знищувати її на місці. Вибух був потужний, тож можна лише уявити наслідки у разі його неконтрольованого підриву. Правоохоронці вкотре нагадують, що самостійно розбирати уламки ворожого залізяччя чи бодай наближатися до нього вкрай небезпечно.
Пошкоджений та немає змоги його транспортувати на полігон. Увага! Вибух!
Пішла по журавлину і просиділа в болоті майже добу. Непритомну та знесилену літню жінку місцеві побачили у лісі неподалік селища Клесів на Рівненщині. Люди одразу повідомили селищну раду і поліцейського офіцера громади. Той викликав швидку та організував квадроцикл із причепом, аби якнайближче під'їхати до потерпілої, адже до болота автівкою було не дістатися. Ще понад пів кілометра поліцейські з місцевими несли жінку на ношах, щоб далі її можна було доправити до карети швидкої. Медики пацієнтку оглянули та ушпиталили. Наразі загрози її життю немає. Виявилося, сімдесятивосьмирічна жінка до лісу пішла збирати журавлину, і в якийсь момент їй стало зле. Зникнення одразу ніхто не помітив, бо живе сама, а родичам про свої плани не сказала. Київ оговтується після вчорашньої зливи. Напередодні по обіді через рясний дощ на вулицях столиці потекли ріки води. Аж настільки глибокі, що подекуди ускладнювали рух і автомобілів, і пішоходів. Користувачі соцмереж ділилися відео із залитих зливою вулиць, доріг та пішохідних зон. В деяких місцях середмістя столиці рівень води сягав і колін, тож люди змушені були переходити калюжі босоніж. Синоптики прогнозують, вчорашня злива лише початок періоду дощів з грозами, який триватиме ще кілька наступних днів. Водночас температура повітря вдень сягатиме двадцяти восьми градусів із позначкою плюс. Осінь відчуватиметься лише вночі. На цьому у мене все. Побачимося о чотирнадцятій годині. Підписуйтеся на наш канал та ставте вподобайку цьому відео. Це допомагає просувати україномовний контент в мережі. До зустрічі!